Привіт, привіт! <clears throat> двадцять сьоме червня, двадцять четвертий рік. Я тільки що приїхав з міста, купив ящичок морозива, ще дорвався, зайшов голодний в магазин, е, е, накупляв харчів, ну але це таке. Втиснув кілька штук морозив, так класно, сиджу собі тут от, під виноградом, в такій домашній обстановці, там вон далі, ззаді трусіля сохнуть наші, ну то таке. От. Хочу з вами поділитися е, новинкою. Ну, новинка на рівні слухів, але щось останнім часом слухи з часом стають правдою. Е, яка б то правда буває і гірка, ну цей, в цьому випадку, можливо, так само. <clears throat> Не люблю маланити, затягнути кота за яйця, ну але <clears throat> так виходить, що зробиш. Треба ж трошки вас по, по цього. Значить, <clears throat> за одну поїздку від кількох людей почув таку інформацію, що з, чи то з вісімнадцятого липня, чи шістнадцятого липня ТЦКшників будуть роздягати. Ну, в смислі, вони будуть ходити не в формі. От називається догралися. Ну, хто догрався? Ми догралися. Всі там хеяли, писали в всяких соцсетях, во, гади, позорять форму З С У, репутацію З С У, тралі-палі, все то я согласен з тими словами, <laughs> чесно кажучи. А якщо тепер так зроблять, що передягнуть їх в звичайну, граждан, як то кажуть, цивільну одежу, вже вони не будуть позорити форму, але тепер їх не буде видно за кілометр. <laughs> Якщо раніше хлопці минали кожного військового, тільки де побачать, то тепер що? Тепер капець, допизділись називається. Просто ніхто не думав, що то спрацює. А якщо то спрацює, так, звісно, було б добре, якби їх передягнули якусь розовеньку форму, <laughs> як там в Ютубі чи Тіктоці, трико, там ще щось там. Ну, звичайне діло, що ні, такого не буде. А от така ситуація вполне реальна. От таке діло. Побачимо, поки то на рівні слухів, а далі будемо бачити, як воно буде працювати. Ну, від того нам не буде легше. Бувайте здорові. Зараз зніму, певне, ще одне відео, може не зніму, побачимо. Коротше, дивіться далі, лайкайте, шмайкайте, пишіть, ну, що хто думає на рахунок тої ситуації з, пере... з роздяганням їх. А? От мені цікаво, як народ, що народ скаже. Бувайте, ну, всього вам хорошого.